Це я вирішила тушити мене. Я купила квашену капусту. Трошки так от притушила спочатку цибульку до півготовності, тоді потерла морквочку, хоча тут і в капусті є морква. От. Воно так смачніше. От, і так олійки, потім я ще добавлю, зараз я вимішаю. І половину квашеної капусту, і половину свіжої я пробланширувала. Я завжди, де я вживаю, використовую, не вживаю, використовую капусту свіжу. Хоч в борщ, хоч куди. Завжди я, так мене бабушка навчила, що треба пробланширувати в кип'ятку 2-3 хвилини, злити, от, а потім використовувати. Не буде отої горічі капустяної, не буде отого запаху <laughs> неприємного від капусти. От зараз я це все змішаю і хай тушиться. Дуже смачно буде. Це я вже вимішала цю квашену капусту з свіжою. От. Зараз, бачите, вже в мене воно завжди дуже впітує спочатку, потім воно віддасть олійку. А треба трошки полити зверху ще олійкою. І накрию. От. Капуста то трошки засолонувата. От. І це в мене буде на 3 дні цієї капусти квашеної, ну, тушеної. Тоді можна з неї і варенички зробити, і так я люблю картошечку збоку, відварити картошечку на тарілку і, ну, можна що хочеш придумати. От, все, я вже виключила. Бачите, було так ніби багато капусти. <laughs> Тепер вже і не видно, де там була свіжа, бо була така зеленкувата свіжа. От, вже попробувала, смачно. Вона така якраз і не кисла. Коротше, якраз нормально.